Всім привіт. Так, сподіваюсь, щось видно, або, мабуть, або хоча б мене чутно. Добре, перед тим, як приступити, я хотів би ще від себе сказати два слова про Сергійка. Сергійко – це дуже світла людина, це мій друг. Він завдяки йому, це, знаєте, як, типу, він відкривав очі на такі прості, очевидні для зараз очевидні речі, тоді не всім були очевидні. І наше бажання, звичайно, ну, його вже з нами немає, це дуже-дуже-дуже-дуже сумна історія, але завдяки його цьому світлу, яке він ніс, зараз існує ця платформа, яка, сподіваюсь, так само несе світло надалі, так само робить те, що хотів робити він. І найголовніша ідея – це не замикатись якось там, не думати, знаєте, <laughs> не думати, що ти все знаєш, зрозуміти, що світ широченний, в ньому мільйон можливостей, і чим більше ти цих можливостей бачиш і розумієш, тим цікавіше і успішніше буде твоє життя. Добре, переходимо тоді до наступного. Так, тема моя називається це тренди, глобальні тренди і тренди Microsoft. І я хочу почати з того, що в кінці 2022 року компанія Gartner зробила дослідження і опублікувала такі 10 трендів, там спрогнозувала 10 трендів 2023 року. І ці тренди, вони направлені на те, щоб якщо їх там продовжити фоловити, то ви зможете зробити свій бізнес більш успішнішим, надати більше value своєму бізнесу. Вони опублікували такі 10 трендів, які поділили насправді на три категорії. Це категорія оптимізувати, категорія масштабуватись і категорія така дослідництво. А перша категорія, вона направлена на те, що там, ну, три тренди, це насправді так, щоб сказати простими, дуже, дуже простими загальними словами, це надійність. Перша – це Digital Immune System, це надійність, ваша система, яку ви будуєте, ваші технології, які використовуєте, вони мають, як то мовити, не лажати. Вони мають бути завжди up and running, і чим більше вони up and running, тим менше буде downtime, і тим більше value і, відповідно, там revenue, прибутку ви зможете отримати. Тому дуже важливо слідкувати за тим, щоб там нічого не падало. Друге, Applied Observability – це системи, які ми теж будуємо, вони генерують дані. І вони генерують дані не такі собі наміри, типу, от я домовився, що ну, наприклад, коли да, в процесі бізнесу спочатку люди домовляються, а потім щось виконують, то системи, через які потім йде реєстрація того, що робить, насправді вони показують, що саме вже було зроблено. І принцип Applied Observability дозволяє, він каже про те, що використовують ці згенеровані дані для того, щоб зрозуміти, що вже було зроблено, для того, щоб краще приймати наступні рішення. Тому це більше про прийняття рішень на основі даних. І третє, це штучний інтелект, він уже в більшості компаній запроваджений, але цього недостатньо. Штучний інтелект – це щось відносно нове, і треба зараз утворили стадія, що треба підвищувати цінність того, що штучний інтелект дозволяє робити, і відповідно, які ризики штучний інтелект несе, і відповідно розробляти вже security моделі, пов'язані зі штучним інтелектом. Друга група, про яку говорить Гартнер, це масштабування. І це не те, щоб умовно на 23-й рік нові речі, але це речі, які продовжують розвиватися. Вони кажуть, користуйся хмарою для того, щоб бути більш гнучким, більш ефективним, розробляй свої інфраструктури і системи з думкою про це, що це платформа, тому вона має бути там self-explainable і self-managed, сам, що ти можеш сам обслуговувати. І також вони згадали про важливість бездротового з'єднання, бо зараз іде рух світу в Internet of Things. Девайсів буде ставати більше, вони, відповідно, будуть навіть генерувати свої дані, і навіть говорять про те, що за допомогою wireless набуде більше value, бо навіть з допомогою них можна буде там визначати, робити там сканування певної там території.
Там сканування, переміщення якогось малого траку по складам. Дуже цікава тенденція, як то кажуть. Третя група направлена на дослідництво. Ну, не дослідництво, а на першопроходство, <laughs> якщо так можна сказати. З'являються таке поняття, як суперпрограми. Це коли створюється програма з якимись основними базовими функціями, і плюс додаткова ця програма дозволяє додавати якісь міні-програми, які розширюють функціональність цієї програми. Adaptive AI, хто знає, хто не знає, це зазвичай ясно, що паливом для AI є дані, і як по третьому тренду зрозуміло, що дані мають бути якісні, і вони не мають і там не мають бути там всередині конфіденційні дані. Так на основі цих всіх даних будуються наразі моделі, але ці моделі, вони не навчабельні. І Гартнер пропонує розвиватись і думати, зробити AI-системи більш адаптивними до змінного навколишнього середовища. Це і Metaverse – це така штука, про яку ще мало хто уявляє, яка вона буде в кінцевому результаті, але принципи метаверса полягають в тому, що інтернет, він умовно не має нікому належати, до нього ясно, що має бути доступ від усіль, він нікому не має належати, і в ньому можна буде там і працювати, або грати, або навчатись і розвиватись. Такий собі віртуальний, ну не те, що віртуальний, це світ, це цифровий світ, який розширює поточні там фізичні властивості. І головною, як то підкреслюючою трендом, який виокремлює Гартнер, це стабільні технології. Стабільні технології – це технології ті, які підтримують концепт стабільного розвитку, а концепт стабільного розвитку – це знайти, коли створюєш системи, то знайти баланс між поточними потребами і І не зламати можливості для майбутніх поколінь. Наразі, умовно, це бути eco-friendly. Якщо когось, звичайно, цікавить, то можна розширеніше глянути ширше на Ютубі. А що Microsoft? Ну, по-перше, Microsoft, ми всі знаємо, що це найбільша компанія, яка виробляє софт. Одна з п'яти, коротше, це велика компанія, одна з великої п'ятірки в Америці. Займає одне з перших місць в технологічному секторі і перше в індустрії про програм Software Infrastructure. І питання, чи Microsoft, як Microsoft і тренди, як вони, я не знаю, співіснують, чи там він фоловить, чи не фоловить. Одразу, якщо подивитись на те, куди рухається, то можна насправді сказати, що Microsoft, він не просто слідує трендам, він іноді або навіть і часто їх утворює, він їх лідить. Прикладами є Office, елементарно Office. Раніше всі ці програми, які ви знаєте, Word, Excel, вони були. Ну да, Microsoft їх фоловить для створення своїх, навіть своїх продуктів. Раніше ці програми були офлайнові, зараз навіть ви можете там відкрити Word в онлайні, і це взагалі вже насправді давно. Це навіть не тренд 23-го року, це вони про це думали давно. Основний меседж насправді, чому ми думаємо, що він утворює ці тренди, оцей journey, цей шлях до всі оці речі, які ви зараз бачите на екрані, це штуки, які вже в cloud і, вони вже в хмарах. Це вже сервіси, це вже solution as a service, це вже SaaS сервіси. І ці речі, які ви зараз бачите, шлях до них йшов вже роками. Це зараз як наслідок ми можемо казати: ух ти, класна, прикольна штука. Теж хочу, наприклад, свій solution помістити в cloud. Коли Microsoft це починав, про cloud ніхто навіть не думав, і навіть були там суперечки, ще досі тривають суперечки, а підуть кастомери в SaaS cloud чи не підуть кастомери в SaaS cloud, Microsoft каже, це за цим майбутнє. Тому тут насправді тренд cloud, на мою думку, це один із трендоутворців зараз є Microsoft. Тренд зараз цим прикладом можна покрити тренд цей Super Apps, можна покрити platform engineering тренд, бо Ви можете добре, насправді наступний Azure. По-перше, Azure — це така штука, яка да, Microsoft, він, як я вже казав, він не просто їх фоловить і навіть не просто використовує для своїх продуктів, він також надає інструменти, які дозволяють створити свою організацію, яка фоловить тренди, створити набір тулів, створити якісь свої solution, яка фоловить тренди. Ви можете створити, якщо, наприклад, створюєте, якщо ми вже кажемо про IT, то IT – це якісь solution, ви можете створити свій за допомогою ажурівських технологій, ажурівських тулів, ви можете створити свій SaaS solution. Або якщо добре, ви є і компанією, яка, наприклад, не IT компанію, але будь-яка компанія має пройти свою digital transformation, діджиталізацію, то свою інфраструктуру ви можете за допомогою ажурівських тулів свою інфраструктуру зробити теж в хмарі. Це дуже суперпотужний там продукт, і це суперпотужний приклад того, що Microsoft трендоутворюючий, фоловить тренди і, як то кажуть, в тренді. Важливою складовою є, як я вже казав, стабільні технології, які підтримують концепцію стабільного розвитку. Microsoft дуже крутий в цьому плані. Кому цікаво, заходьте по лінкам. Дуже eco-friendly. Microsoft став Carbon Negative, Water Positive and Zero Waste Company. Величезний звіт 22 року, по другій лінці можна це переглянути. Це були прогнози 23-го року, і це були прогнози Гартнера 23-го року, і були відображення, і були приклади того, як Microsoft відчуває, фоловить тренди в 23-му році. І, звичайно ж, на носі вже 24-й рік, і Гартнер, знову ж таки, буквально там пару тижнів назад, місяць назад, випустив свої прогнози на 24-й рік, зробив свій новий топ-10 А до речі, а перемикається все добре там?
Так, все добре. Все бачу.
Ага, добре, чудово. Випустив свій топ-10 нових трендів. З'явились деякі нові, звичайно ж, залишились деякі старі, бо тренд – це не на один рік, це, знову ж таки, шлях. Шлях, який покращує твою компанію, робить твою компанію більш valuable. І більша зробилась ставка на штучний інтелект. І це логічно, бо всі ми пам'ятаємо, як в 23-му році прям був бум ChatGPT. ChatGPT просто знову ж таки відкрив очі на генеративний штучний інтелект. І Microsoft, звичайно ж, не пропустив цю можливість і випустив свій продукт, який називається Copilot. Це такий собі ChatGPT, але не окремо стоячий, а який вбудований у всі продукти Microsoft. І це буде ще продовжуватись, інтеграція буде продовжуватись. Уявіть, я не знаю, ChatGPT, який приєднаний до Outlook, де ти можеш в самому Outlook попросити пропруфрідити, прорев'юїти твій лист. Або, я не знаю, в Windows, навіть в пошуковому полі Windows спитати, naturally спитати питання, де лежить там моя фотка з мамою, щось типу такого. Це все дозволяє ця технологія Copilot, яку Microsoft просто буде вбудовувати, почав вбудовувати всюди. Тренди, також дуже хотіли згадати про тренди, які цінуються в нашій компанії. Це, звичайно, англійська. Англійська – це мова зараз, звичайно, це мова бізнесу, це мова, якою спілкуються, основна мова, якою спілкуються між країнами, основна мова, за допомогою якою написано більшість, викладено більшість знань, написано більшість документації. І англійська – це дуже важливо. Якщо хочете залишатись в тренді, англійська – це те, що треба в своїх скілах мати як там топ-скіл, як то кажуть. Звичайно ж, другий тренд, який ми підтримуємо, це такий принцип від Microsoft. Це користуйся своїми ж продуктами. Те, що ти не використовуй те, що ти і написав. Це дозволяє, по-перше, перевірити, чи те, що ти написав, комусь треба, а по-друге, протестувати і ясно, і, як то кажуть, ти не захочеш користуватись, ти не захочеш продати <laughs> лайно, яке навіть вже тобі не подобається. І тренд, який супертренд цих років, це хороші русські. Чим більше хороших русських, тим швидше ми прийдемо до того світлого майбутнього, коли нам ніхто не буде нарешті заважати будувати бізнеси і гарненько розвиватись. Як ви вже зрозуміли або не зрозуміли, <laughs> то ж таке, ця сесія, вона не практична. Тут не покажуть, як конкретно там зробити формулу в Excel. Це сесія про те, що світ дуже широкий, він не обмежується якимись там точковими речами. І ця сесія про те, що які саме речі в світі важливі, і розуміючи ці речі, розуміючи ці тренди, фокусуючись на них, ви завжди будете успішними. І також думка, що якщо ви будете дотикатись Microsoft або там користуватись Microsoft, або навіть розробляти щось на базі Microsoft, то ви будете завжди дотикатись до най-latest, найостанніших технологій, трендів. І важливо пам'ятати, що зараз світ, він дуже плинний, він дуже швидко змінюється, і треба цей темп тримати і не відставати, бо якщо відстанеш, то потяг просто поїде без тебе і буде дуже сумно. В мене все. Дякую за увагу. Хто там наступний?